Дорогоцінні, знаєте, без дерева життя толку нуль з віри. І бути таким віруючим, коли не проповідувати, не бути свідком Ісуса Христа до краю землі. Ісус каже, ти приймеш тоді силу, і на тебе зійде Дух Святий. Ну, без Духа Святого просто толку нуль. І біси, вони вірять в Бога, але роблять беззаконня. Знаєте, і такий приклад просто, щоб привести джерело енергії, да, там автомобіль, якщо взяти, він там може бензиновий, дизельний, електричний бути. І толку з нього, якщо немає джерела енергії. Який толк з цієї залізяки на колесах? Толку нуль, от так само і з віруючими. Якщо в них нема Духа Святого, якщо вони свідки Христа. Отак.